Без втрати позицій, поки ворог то вкидає в пропагандистські телеграм-канали, а потім сам же спростовує заяви про примарні захоплення нових населених пунктів навколо Авдіївки. У Таврійському угрупованні військ звітують про ситуацію. ЗСУ стоять на закріплених рубежах. Як нищать ворожу техніку скидами та FPV-дронами, показують десантники 79-ї бригади. Минулого тижня ЗСУ відійшли від Степового, що на Авдіївському напрямку, але гарантії безпечного життя для окупантів тут не з'явилися. Ворожа піхота буквально зникає під ударами великих калібрів та касетних снарядів. Роботу з утилізації росіян демонструють артилеристи 47-ї механізованої бригади «Магура». Але ворог досі має перевагу. І не лише у техніці чи боєприпасах, передусім у повітрі. Про це говорять бійці, які тримають оборону біля Бахмуту.
Проблема з їхньою авіацією досить велика. Велика кількість летить кабів, керованих авіабомб. Заходять вони по 3-4 літака зранку, а також зночі. Дуже багато летить їх.
Не так регулярно, як російські літаки, але намагаються дошкуляти і російські піхотинці. Вони пробують промацати українську оборону, але вкотре отримують відсіч.
Окупанти по факту намагаються здійснювати спроби розвідка боєм на нашій ділянці, але в них вони не мали успіху, вони понесли втрати в техніці та особовому складі. За останній тиждень, навіть фактично місяць, можна сказати, такі спроби декілька разів відбувались. І єдине, що ми спостерігаємо стабільно, це спроби ротації невеличкими групами переднього краю. Але вони виявляються, по ним наноситься вогневе ураження як мінометами.
І ключовий момент – ці удари по ворогу мінами українського виробництва. Вітчизняні оборонні компанії ще рік тому повідомляли про перші партії виготовлених 120 та 82 міліметрових снарядів. Цього року, за твердженням урядовців, кількість вироблених українських мін зросла у десятки разів. І в той час, коли нова допомога від США у найближчій перспективі не очікується, міни made in Ukraine відчутно рятують.
Відповідно, ми можемо бачити, що це є вже міни українського виробництва безпосередньо.
Якими ми наносимо вогневе ураження. Також у нас є і західні боєприпаси, але їх вже менше стає, тому що ми перекриваємо своїм виробництвом.
Україна нищить ворогів, а кремлівська верхівка нищить залишки мізків у російської аудиторії. Екс-президентозамінник Мєдвєдєв виповз на буцімто просвітницький форум і почав міркувати про начебто споконвічний зв'язок країни-агресорки та українців.
Украина – это не Россия. Вот эта концепция должна исчезнуть навсегда. Украина – это, безусловно, Россия.
Безумовно, Мєдвєдєву варто шукати гарних лікарів, як це нещодавно йому радив речник Європейської комісії. Але про справжню природу амбіцій російської недоімперії краще скажуть не у Кремлі, а нейромережі, які розставлять правильні акценти.
Когда-то наш президент сказал, что границы России нигде не заканчиваются. Да, конечно же, это было некоторое преувеличение. Ведь границы России очень резко заканчиваются там, где можно крепко получить пизды.
Олексій Пасак, 5 канал.
Воїни, що тримають небо, щоночі на захист Харкова заступають мобільні вогневі групи 5-ї Слобожанської бригади. Вони збивають російські безпілотники. Бійці кажуть, порушення повітряного кордону шахедами фіксують чи не щоночі. Як відбувається підготовка до бойового чергування, бачила наша Оксана Нечипоренко.
Кілька хвилин, аби зняти маскувальну сітку та налаштувати зброю. Так мобільна вогнева група 5-ї Слобожанської бригади готується до чергування.
Наші задачі в случаї прильоту безпілотних літальних апаратів типу «Шахід» на територію города Харкова ми видвигаємось на свої зарані оговорені позиції і там працюємо по знищенню цих літальних апаратів.
В екіпажі троє людей. Командир групи «Канцлер» до війни був менеджером проєктів. До сил протиповітряної оборони пішов, бо хотів захистити рідне місто від ворожих нальотів.
Кожен раз, коли летить шахед, ну, кожен з нас відчуває, якщо він летить через нас, якщо ми його не, ну, скажімо так, не посадимо любими способами, то він може прилетіти до моєї сім'ї, він може прилетіти до моїх близьких. То так, відповідальність дуже висока.
На озброєнні в бійців американський кулемет «Браунінг» – надточна зброя, яка може вразити ціль на відстані кілометра 200 метрів.
У нас є тепловізійний приціл і є екран, який дозволяє бачити Теплові цілі, які до нас наближаються.
На вогневу позицію група висувається, тільки но отримує інформацію про пересування ворожих шахедів. Виявити темну ціль у небі допомагає прожектор.
За допомогою прожектора ми можемо дати орієнтир для кулеметника, куди працювати, ну, куди направити кулемет і де його шукати вже в тепловізійний приціл.
Бійці кажуть, жодна ніч не проходить без повітряних атак. Ворог змінює тактику та дедалі частіше намагається виявити сили протиповітряної оборони.
Все змінилося. Раніше шахіди летіли по заданим координатам, тобто майже по прямій лінії. І це було набагато простіше їх виявити, перехопити і збити. Зараз вони більше схоже себе ведуть на розвідувальні дрони. Тобто вони прекрасно знають, де їм можна летіти, де не можна, і постійно міняють маршрути, можуть облетіти і всю Україну.
Але попри всі зусилля ворога, захисники українського неба зі своєю роботою справляються на відмінно.
Остатки.
Остатки, да, от шахеда.
Полювати російський безпілотник непросто, зізнаються бійці. Іноді доводиться тривалий час його наздоганяти.
Ми не стаємо і не ждемо, коли він приїде до нас. Бувають дні, коли ми, ну, скажімо так, ганяємося за ним.
Та хлопці готові за першої ж нагоди вразити супротивника. Кажуть, хоч ворог і намагається бути схожим на привид, збити його можливо. Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал.
Отруєний чай – улюблений напій російських спецслужб. Його вони залюбки подають усім ворогам Кремля. Ще з радянських часів Росія використовувала отруєння, щоб прибрати невгодних диктаторському режиму людей. На рахунку КДБ та ФСБ десятки розправ за допомогою нервово-паралітичних та радіоактивних речовин. Своїх опонентів російська влада діставала і за кордоном. 6 років тому цього дня у Великій Британії сталося одне із найгучніших отруєнь. У Солсбері скоїли замах на колишнього агента ГРУ Сергія Скрипаля та його дочку Юлію. Вони дивом вижили. Христина Катерина зібрала 5 найвідоміших отруєнь, які скоїла Росія.
4 березня 2018-го. Британське місто Солсбері сколихнула жахлива новина. На лавці біля торговельного центру знайшли непритомними чоловіка та жінку. Ними виявилися колишній агент ГРУ Сергій Скрипаль та його дочка Юлія. Скрипаль був російським шпигуном, завербованим Мі-6 службою британської зовнішньополітичної розвідки. 2010-го його обміняли, і відтоді чоловік жив у Великій Британії.
На тепер відомо, що пана Скрипаля та його дочку отруїли речовиною військового призначення, що була розроблена в Росії. Зважаючи на досвід РФ у численних убивствах, санкціонованих владою, уряд Британії переконаний, що Росія причетна до замаху на життя родини Скрипалів. Такий вчинок Кремля здійснений на тлі низки проявів агресії – від анексії Криму та розпалювання конфлікту на Донбасі до втручання у вибори в Європі.
Британські слідчі з'ясували, Скрипалів отруїли нервово-паралітичною речовиною «Новачок», розробленою ще в Радянському Союзі. Отрутою змастили ручку вхідних дверей будинку Скрипалів. Батько та донька вижили. Окрім них, отруїлися понад 20 людей. Одна з них померла. Як виявилося, Скрипалів намагалися вбити два агенти ГРУ під вигаданими іменами – Олександр Петров та Руслан Боширов. Після викриття в інтерв'ю російським пропагандистам вони переконували, що приїхали до Солсбері подивитися на шпилі.
Там есть знаменитый собор, он знаменит своим шпилем 123-метровым.
Юлія та Сергій Скрипалі народилися в сорочці. Натомість іншій жертві російських спецслужб не пощастило. 2006 року у тій же Великій Британії російські агенти отруїли Олександра Литвиненка, колишнього співробітника ФСБ. Він звинуватив спецслужби Росії в організації низки терактів, за рахунок яких Путін прийшов до влади. Ще й написав книжку «Як ФСБ підриває Росію», яка стала бестселером.
В 99 году у нас опять перед выборами президента, перед выборами в Государственную Думу начинают взрываться дома. И когда произошли взрывы домов, я сразу понял, что это, вернее, не понял, правильно сказать, а у меня сразу возникли подозрения, что это дело рук моей бывшей организации. Они этот дом заминировали.
Після цього Литвиненка почали переслідувати у Росії. Тож він попросив притулку у Сполученого Королівства. Там став агентом британської розвідки і передавав відомості про російську мафію в Європі та її зв'язки з російськими чиновниками. 2006 року Олександр Литвиненко зустрівся з російським бізнесменом Дмитром Ковтуном та колишнім працівником ФСБ Андрієм Луговим. Вони підлили йому в чай радіоактивний полоній. За 3 тижні Литвиненко у страшних муках помер у лондонській лікарні. Британський суд дійшов висновку. Це вбивство особисто схвалив диктатор Путін. Отруєним чаєм Росія намагалася занапастити й опозиційну журналістку Ганну Політковську. Українка за походженням. У дівоцтві Ганна Мазепа. Вона викривала злочини російського режиму в Чечні, підрив спецслужбами житлових будинків та переслідування чеченців, які влаштовував Рамзан Кадиров.
Кадыров-младший имел репутацию мальчика, который стоит в углу. И в лучшем случае ему разрешается, когда старшие говорят, подойти и налить им чаю.
Ганну Політковську отруїли у вересні 2004-го у літаку, коли вона летіла до Беслана, де бойовики захопили заручників. Тоді журналістка вижила. А вже за 2 роки, 2006-го, за наказом Путіна її застрелили в під'їзді власного будинку в Москві.
Той самий сценарій – літак, чай, отрута. У серпні 2020-го російські спецслужби хотіли відправити на той світ опозиціонера Олексія Навального. Він повертався до Москви з Томська, коли раптово втратив свідомість і впав у кому. Навального перевезли на лікування до Берліна. Згодом у його крові виявили уже відомий світові новачок.
Немає сумнівів, що пана Навального отруїли нервово-паралітичною речовиною «Новічок». Застосування такої зброї неприпустиме. Усі союзники НАТО засуджують вчинений Росією замах на Олексія Навального.
Після реабілітації в Німеччині Олексій Навальний повернувся до Росії. Відразу в аеропорту політика затримали і почали проти нього низку судових процесів. У лютому 2021-го Навального засудили до 19 років колонії особливого режиму, буцімто за створення екстремістської спільноти. Але за ґратами опозиціонер провів недовго. 16 лютого 2024-го його знайшли мертвим на території колонії. Офіційна версія – обірваний тромб. Отруєння – знаковий почерк російських спецслужб, який залишився у спадок ще з радянських часів. Найгучнішою справою в СРСР стало вбивство провідника ОУН Степана Бандери. Після того, як комуністичний режим придушив спроби українських повстанців відродити незалежність України, Степан Бандера виїхав до Німеччини. 15 жовтня 1959 року у своєму ж будинку в Мюнхені лідера українських націоналістів застрелив агент КДБ Богдан Сташинський. Він вистрелив Бандері в обличчя струменем ціанистого калію. Провідник ОУН помер дорогою до лікарні. Але навіть після своєї смерті досі наводить жах на росіян.
Батько наш Бандера, Україна мати, за Україну будем воювати.
Христина Катарина, 5 канал.